Е, ну, е, і я зареєстрував багато різних постанов з приводу відзначення е, ну, таких якихось важливих ключових подій. Мене зареєструвати е, цю постанову змусила ситуація, яка відбувається навколо будин-, відбувалась навколо будинка Х'юза, навколо небажання влади думати про св-, про минуле свого міста. І я, маючи листи від дончан, зрозумів, що ніхто в Донецьку не буде, як би це сказати, ну, дуже напрягатися для того, щоб відзначати цю дату, оскільки їм здавалося, що можна прожити і без цього. На мою думку, будь-яка відома людина, будь-який, ну, будь-яка людина, яка зробила певний внесок в розвиток певного регіону, незалежно від того, Донецьк, чи це Львів, чи Одеса, чи Суми, вона повинна бути, повинна відзначатися. І е, в тому числі сьогодні, коли ми говоримо про Донецьк як, ну, одне з таких найбагатших, найвпливовіших і най таких, ну, міст, ну, по-перше, одного з міст мільйонерів, але, в принципі, одного з найбільших і найключовіших міст України, говорити про те, що ми можемо забути про таку дату, як день народження засновника міста по цій, як би сказати, історіографії, яка є сьогодні, тому що я знаю, що є інші позиції, інші погляди, і є люди, які готові трошки додати в історії Донецька і починати її рахувати не з цього моменту, а з якогось іншого, але навіть при тому, що історія Донецька може бути продовжена на там років на двісті ще, роль певних людей є дуже важливими. Звичайно, якби я виходив з такої позиції, коли, ну, а що з цього приводу думала донецька влада? Ну, я думаю, що, звичайно, вони могли бути розчаровані, що вони забули про день народження Юза і не підготували такий е, проект. Ну, тут уже така історія.